25 серпня. На деяких кавунах починають засихати хвостики. Дехто каже, що це є ознака того, що вони дозрівають. Ростуть диньки. Кавуни. Знову дині. Кавуни. Так, одні більші, інші менші. Деякі тільки вон зав'язуються, наростають. Цей один з перших. Теж хвостик засох. Ну, попробуємо його зірвати. Візьмемо додому на пробу. Так, дині, кавуни, кавун, диньки і до кінця. Так, остання динька, це одна з перших. Теж хвостик в неї засох і пожовкла. О, сама відпала. Беремо на пробу. Ось така диня. Це 25 серпня. І ось кавун. Ну, не візьму обох руками, тому виключаю камеру і несу. Будемо важити і пробувати потім вдома. Так, тепер вдома ми зважимо наш кавун і диньку. Отже, кавун. Так. 6 кілограм і 650 грам. 6650. А диня? Так. Динька в нас кіло 700. 750. 1 кілограм 750 грам. Так, тепер будемо розрізати.
Так, не спілий. Йому ще бракує хвостик. Значить, хвостик, колір хвостика — це ще не ознака спілості кавуна. Бракує йому насіння світле. Отже, будемо чекати на наступні. Тобто, якщо 25 серпня, будемо пробувати десь в числах 10-15 вересня наступні кавуни. Так, дивимось тепер. Але давай попробуємо ще на смак. То вигляд виглядом.
Солодкий.
А ну дай мені. Львівські кавуни. На смак спілий. Цікаво, зелена шкірка, ота смачна. Ну, наш клімат зовсім інший смак дає кавунам. Так що їсти його можна. Те, що насінини ще чуть-чуть йому бракує. Тобто по часу, потім я ще зроблю в кінці, коли буду збирати весь врожай, аналіз. Є того на початку, як посадили, які способи, і чи є різниця між кущами, які були накриті, які не накриті. І чи достигнуть. Ну, якщо кінець серпня і початок вересня у нас кавуни вже можна буде їсти свої, то у Львові можна садити львівські кавуни біля Львова. Тепер дивимося на диньку. Так, вона жовта. Запах є. О! Ось вигляд дині. Сік тече. Аромат. Ох, неможливо передати. Я не можу передати запаху, але аромат пішов від неї неабиякий. Сік тече, блистить. Ось соковита. Є ще краєчок зеленкуватий, але загалом вона вже жовта, м'яка. Давай перевіряємо на смак. Насіння відділяється від неї.
Не дуже солодка.
Так, дай мені попробувати. Ну, в нас, якщо не вистачає тепла, то, можливо, не буде така солодка, як в Казахстані, чи в Узбекистані, чи в Херсоні. Але досить смак непоганий. Так, бракує солоду, але смак є. Ось такий результат на 25 серпня.